То, что сегодня принимается решение, они принимаются в том числе и на той самой операции, которую, которую ты упоминал. Потому что, по большому счету, вот такой прорыв, если они будут пытаться делать, ну, будем тогда, наверное, выжигать немножечко, так сказать, ядерным каленым железом. Потому что, понятное дело, что под этот прорыв будут удары по нашим городам, под этот прорыв будет задействовано все, что им дали. Да. И согласись, вот какие-то вещи, конечно, меняются, но просто всегда хочется, чтобы они менялись гораздо быстрее. Вот когда нам с тобой говорили, показывали уже наши все эти арастаты, все эти шары, вот где они? Воздушные шары, да? Ну вот где они? Мне у тебя просто в эфире это просто стыдно, а ты знаешь, это как, как, как вшивые расчески, понимаешь, или обани. Уж их нет. Их нет, и никто... Самое главное, что я сейчас этой темой, опять же, постоянно же ей занимаюсь. Кто же ей в итоге не занимается, понимаете То есть нет ее. То есть она где-то так прошла, а дальше вот куча таких проблем, которые вроде пока как-то надо где-то решать, но кто-то когда-то их будет решать. В итоге, когда у нас налет там больше 100-150 дронов, то половина, половина, господи, извините, слава богу, не половина, но процентов 10 из них прорывается к объектам. Понимаешь? А потом мы видим огромные взрывы, огромные пожары, все разводят руками. Хотя нет. Не, но вещь, мы с тобой знаем: есть... дроны не страшны, обломки страшны. Обломки это вот главная угроза. Да. Особая опасность. Вот такие обломки, которые создали на Украине, наверное, даже в американских арсеналах нет. Это вот как бы из опов язык, он, конечно, уникален. Но мы с тобой отлично понимаем, что перелетая линию фронта, они дальше становятся невидимыми, потому что их. Если не обнаружили случайные РЛС, которые стоят и у которых огромные дыры по нижнему полю, там по 300-400 метров, а дальше идут целые огромные районы, где нет никаких РЛС, и они прекрасно знают... Каждый, каждый, перед каждым налетом после доразведки НАТОвской, где находятся наши станции, где находятся сейчас дивизионы, э, имеют карту как бы пролетов независимыми, то есть незаметными, и потом уже на объекты выходят и только там их начинают обнаруживать. Почему удивляемся? У них опять же у авиации ПВО, у ПВО своей авиации нет. Знаешь, раньше в советское время как? Идет вот, в принципе, такой же налет. Первое, что делают, это не расчетно зенитно-ракетные средства. Он был последний, как бы, рубеж. А основное это была авиация ПВУ, которую подымали, создавали группу большую, или группировку, и перебрасывали на это опасное направление, и с помощью пунктов наведения начинали сбивать все эти цели. Крылатые ракеты тогда были в основном. Ну вот, и задача была авиации с ними бороться. А уже на подлете Остатки добивалось ЗРК. У нас же сейчас авиация ПО над нашей страной вообще не работает, понимаешь, над нашими территориями. У нас вся надежда на то, что собьют э, панцири, которые стоят, и что, может быть, где-то что-то подберут, там, с помощью рэба уронят. Ну вот, вот и все. Понимаешь? И опять же, это А кто устраивает. будет сидеть вот это... за этими панцирями на территории России? Армии там нет. Чопы не имеют права. У нас даже в этом проблема. То есть если мы там кучу Что? зушек поставим, а кто их будет обслуживать? Ну вот, пожалуйста, нефтяники ну, я, типа... готовы вложить любые деньги в охрану своих объектов. Но купить-то купил, а кого-то посадил за гашетку. Нельзя. Вот мой род... родственник является начальником охраны крупного завода военного. Понимаешь, вот весь... сколько он не бился, сколько он не говорил, в итоге ему привезли на завод, как бы на это предприятие два, еще раз говорю, цифра два. Антидронових руж'я образца примерно год назад і сказали сделайте вишки для наблюдения. Коли видите дрон, наводіть руж'є, нажимайте кнопку. Не ж я вже просто работает. військового експерта, директор з розвитку інформаційно-колесантової компанії Дефенс Експрес нами має з'явитися з хвилини на хвилину. Пане Валерію, я рада вас бачити. Вітаю в нашому етері. Традиційно слава Україні. Героям слава, вітаю вас, вітаю встановлену аудиторію. Що ж, Байден сказав про те, що ці виділені гроші, які мають іти на потреби України, йдеться про майже 8 мільярдів доларів. Він планує в найближчі місяці власне витратити. Тобто він сказав про те, що до кінця своєї каденції я би хотів, щоб Україна отримала ці кошти. Власне йдеться не про кошти, а про зброю, так і інше оснащення, еквівалентно на цю суму. Ну і в цьому списку наданого нам є так. Ож, ці авіабомби JSOW, тобто ті, які мають використовуватися разом з літаками F-16. Розкажіть, будь ласка, будь ласка, нашим глядачам чи це вперше ми отримуємо такі ракети? Чи в нас їх не було до цього? І що вони собою являють? Яка дальність їхнього польоту, дії і загалом якісь загальні характеристики, які було би цікаво почути нашим глядачам? Ну тут слід по перше акцентувати, що звісно це доволі е, е, таке рішення, яке не має прецедентів і виділення. Одночасно майже 8 мільярдів доларів на допомогу Україні. Ну це щось безпрецедентне, і при чому тут слід зазначити, що 5,5 мільярдів доларів це виділяється в рамках програми Presidential Drawdown Authority, так зване повноваження президента з вилучення вже готовних і наявних на складах засобів. Решта ж виділяється вже на в рамках програми допомоги України і Україні, і це про те, що певна частина замовлень буде замовлятися вже безпосереднього виробництву, і це про певні перспективи і постачання. Вже протягом наступних періодів ну скоріше, вже з початку наступного року ну і 5,5 мільярдів це дуже велика сума. То що є всі можливості отримати всі необхідні озброєння для вирішення питань, які зараз стоять перед українськими військовими, і ну, на те також натякає те, що вперше. Було оголошено безпосередньо там в президентському зверненні про передачу Joint Standoff Weapon, так звана джісов. Це плануюча бомба, яка призначена для ураження наземних і морських цілей на великих її відстанях. Причому боєприпас може мати дальність до 130 кілометрів при запуску з великої висоти. Ну а сама бомба. Може наводитись на ціль за допомогою різних систем наведення в різних варіаціях. Це може бути інерційна система наведення понаведення, поєднане з супутником. Це може бути інфрачервона система. Ну, і маса такої авіабомби вже досягає 450 кілограмів. Але більш цікавим є те, що подібні авіабомби. Вони в принципі являють собі такий комплект, який може допрацьовуватися, і причому в сполучених штатах Америки була така думка встановлення на ці бомби додаткового двигуна і в такому. Випадку ця бомба може летіти на понад 500 кілометрів. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.